З хрещенням вітаю щиро, щоб жили усі щасливо, в мирі, злагоді, любові, у достатку і здоров'ї. Господь хай охороняє і благословляє, радості і благодаті, щастя, щоб було у хаті. Нехай же серце буде добрим, здоров'я, віри, сил, з величним, світлим днем. І благодаті дому я бажаю, нехай геть йдуть біди і негоди, а залишається мир в душі і злагода. З хрещенням Господнім поспішаю вас вітати і дуже багато радості хочу вам побажати. Нехай благодать Господа з небес на вас зійде. Дотримуйтесь ви заповітів в житті праведнім своїм. Нехай хрещення Господнє стане найважливішим днем.